Якщо ви шукаєте універсальні, класні кросівки для щоденних тренувань, для швидких тренувань, для інтервалів та навіть невеличких забігів та темпових, то ви зайшли на правильне відео. Адже тут ви побачите потужну модель від компанії Adidas. А як ви знаєте, це моя улюблена компанія, а саме модель Adidas Adizero Boston дванадцять. Ну що, поїхали!
Move out the way or get buried underneath. I said move, bitch, get out my way. Move, bitch, get out my way. Move, bitch, get out my way. Move, bitch, out my motherfucking way, uh.
Adidas Adizero Boston дванадцять. Потужна модель, яка змінила свій дизайн порівняно з десятими та одинадцятими. Вони зробили більш легшими та такими більш аеродинамічними. І ця модель каже, що треба одягати їх і бігти все швидше і швидше, тому що десяті та одинадцяті важили десь двісті дев'яносто грамів, дивлячись який розмір, то дані важать двісті шістдесят грамів. Тобто зробили багато легшими. Дані кросівки зроблені для щоденних тренувань, для невеличких темпових робіт, для інтервалів. І також десь можна виступити навіть на змаганнях, тому що їхній вигляд зовнішній, і піна, і технологія дозволяє це зробити. Що складається вверх? Складається з дуже потужної та нової технології, а саме ось такої класної прозорої сітки, яка є дихаючою. Звичайно, я не знаю, як бігати в таку погоду, тому що, як бачите, брудно, і даний фітлий кросівок буде одразу брудний, і плюс прохолодно. Тому, напевно, все-таки це літня більш модель, і в них краще бігати, коли тепло. Морози з такою сіткою ваші пальці, дякую, не скажуть. Але виробники подбали про те, що ви сітку всю не порвали. Зробили ось тут таку наліпку, зробили ось тут різні, ось тут різний захист, що забезпечити, що довговічність дана кросівка. І ця сітка відрізняється від тої сітки, яка була в Adidas сьомих, в Pro третіх, тому що там більш вона пластикова, і якщо буде тертись, то вона порветься, то тут вона більш тканини і буде жити набагато довше. Шнурки класні, язичок у нас пришитий для зручності і щоб трималась гарна стопа, і плюс додає даному кросівку це універсальність, тому що якщо буде не пришитий, він буде з'їжджати вас, якщо у вас така проблема, або просто буде незручно. То тут його пришили, він обтягує вашу ногу, ви зашнуровуєте і біжите з насолодженням. П'ятку зробили не з твердим стаканом, але, на мою думку, його вистачає. Якщо ви бігаєте як мінімум вже рік, то дані кросівки ідеально підійдуть. Якщо новачок, то я б ці кросівки не розглядав, тому що все-таки тут немає якоїсь підтримки, там немає якихось там різних штук, якщо у вас є пронація. Тобто, якщо у вас пронація, то дані кросівки не підходять. Пронація — це коли у вас або стопа в цю сторону завалюється, або в цю. Якщо ви біжите прямо, то дані кросівки ідеально вам підійдуть. Розказав вам про потужний верх, яким зроблений ось ці самі шнурки якісні, П'ятка, сітка ця потужна. Я скажу вам про колір. Колір даного кросівка є максимально потужним, він максимально приваблює енергію. І взагалі, коли на нього дивишся ось так, ти думаєш, ну це реально потужні кросівки. Ти хочеш в них просто бігти і не знімати їх, тому що яскравий, жовтий колір, особливо вночі, навіть якщо бігти, буде реально красиво та класно. Дані кросівки зроблені у декілька видів кольорової гами, тобто є і темні, є і просто білі, є і ось такі. Тому, на мою думку, напевно, це буде найкраще, тому що цей колір максимально тебе, так скажемо, робить щасливим. Яку піну використовує модель Boston дванадцять? Вона використовує саме дві піни, і одна із них нова, а саме Light Strike два нуль. Раніше була просто Light Strike, але зробили її більш якісну, яка робить ваш кросівок більш амортизуючим і прибирає ось ці удари по асфальту та по ґрунту, ну будь по чому ви біжите, тобто поглинає удари. Зроблена ось тут ця піна і попереду. На п'ятці її більше, попереду зробили більше іншої піни, а саме Light Strike Pro, яка забезпечує ось цю чуйність, амортизацію і саме ось цей гарний відскок. Тому що ця піна класна, але вона не буде так пригати, як ось ця. Тому що навіть якщо понажимати на неї, ось ця Light Strike, вона є більш пружна, ніж ось ця. Ця більш так поглинає удари, ти нажимаєш, вона вдавлюється, але Light Strike, вона була набагато м'якша, ніж Light Strike два нуль. Можливо, просто якась інша технологія, і вона стала твердішою. Пізніше дізнаєшся, чому я так говорю. Також дані кросівки мають карбон, а саме карбонові стрижні ось тут, як і були в десятій моделі і одинадцятій, і мають карбон ось тут саме посередині. А зараз ми порівняємо ці дві прекрасні моделі, а саме десяті Бостон та дванадцяті. І знаєте, коли я говорю слово Бостон, чомусь у мене в голові асоціюється саме ось ці Бостон, тому що я привик бачити ось цю високу підошву, привик бачити оцей замш, привик бачити оцей закритий верх, тобто цю таку гарну сітку, привик бачити різні технології і взагалі кросівок з надписю ADIZERO. А коли побачив ось ці ADIZERO, вони, знаєте, схожі на якісь там Pro три, на Takumi схожі, на Supernova схожі трішки. Тобто якось він дуже змінив дизайн, і Бостони вже ось такі <laughs> реально вже не будуть. І хоч по технологіям вони, в принципі, стали плюс-мінус однаковими, тобто тут, тут стрижні, тут є стрижні, тут тільки просто карбон на п'ятці, тут карбон саме ось тут, щоб забезпечити підтримку вашої стопи і щоб, ну, більш стійка модель була. Але все-таки мені чомусь подобаються все-таки старі ось ці Бостон, тому що в них можна бігати і влітку, і зимою, і в погану погоду, і в гарну. А в ці, наприклад, вже не побігаєш в погану погоду, тому що дощ буде попадати вам сюди, ноги будуть замерзати, промокати. Тут також будуть промокати, але тут більш така краща сітка, і плюс ці кросівки не пройдуть, як ось ці дві з половиною тисячі кілометрів. Вони пройшли і виглядають, в принципі, да, вони стерті, да, вони вбиті, але вони ще живуть. То ці, наприклад, вони так не пройдуть.
Ну і так візуально, якщо подивитися, то тут все-таки підошва мені більш подобається, тому що тут є континенталь, про яку ще не говорив, розкажу трішки пізніше. Тут також континенталь є, але вона все-таки чорна. І ось чомусь мені, бачите, чорна континенталь більш привична, ніж ось цю світлу. І мені здається, що чорна набагато якісніша. От просто подивіться на цей пробіг дві з половиною тисячі кілометрів. Да, вони стерлися, але тут ще можна терти. Завершивши розповідь про десяті Бостон, які вони були класні, перейдемо до дванадцятих, тому що у нас сьогодні огляд саме дванадцятих. І скажу, дані кросівки підходять для тої людини, яка шукає кросівки для щоденних пробіжок і бігає швидко, яка хоче робити і інтервали, і темпові тренування, і фартлек якийсь пробігти. Але, наприклад, про повільні тренування деякі бігуни скажуть, що незручно, тому що в них не вистачає амортизації. Тут вона є середньою, тобто невисокою, але, наприклад, чуйність та відскок тут є високим, тому що тут стоїть ось ця потужна піна Light Strike Pro. Розказавши вам про це, я перейду, яка тут все-таки підошва. Підошва у нас зроблена з гуми Continental. Потужною цією гумою, яка, надіюсь, не зітреться дуже швидко і є якісною. Знизу зробили з якоїсь іншої гуми, тут тільки верх. Наприклад, в десятих Бостонах то тут Continental і тут. Має перепад саме сім міліметрів. І плюс його зробили таким, що він, так скажемо, як лодка. І зроблено так, щоб ви наступали і одразу робили перекат, одразу робили перекат. І плюс тут навіть п'ятку трішки підрізали і зробили її нерівною. Тобто ось ця частина вища, ця нижча. Який темп підходить для даного кросівка? А саме три тридцять чотири тридцять. Знаючи десяті Бостони, вони схожі на ось ці. Я в них бігав і швидше, але, знаєте, вже коли біжиш швидше, то вони трішки вас стопають. І коли біжиш повільніше, то трішки не вистачає вже амортизації, тому дані кросівки з таким діапазоном будуть вас реально радувати. Зараз настав час розказати вам правду, чому дані кросівки мені не так подобаються, чому тут висить етикетка і чому я їх не тестував вживу. Розповідаю тільки з інформації, яку брав в інтернеті. Тому що в них є один великий мінус. Я їх придбав по невеликій ціні до трьох тисяч на Чорній п'ятниці. І, знаєте, я думав, що вони будуть класні, заказав з інтернету, думаю, ціна невисока, будуть і для огляду, і буду бігати замість Супернова. Але вони виявились, по-перше, великими, хоч розмір такий самий, як в мене і в Про третіх, і в Супернова, і ось цих Бостонах. Тобто, які у нас тут виходять? сорок три, дев'ять дев'ять, двадцять сім з половиною, двадцять шість з половиною. Але чомусь на сантиметр вони більше. Плюс вони зроблені во В'єтнамі. А в мене всі кросівки з Китаю. Це дуже важливий пункт, тому що вони є також ще твердими. Я їх одягнув, і вони не мають ні амортизації ніякої, ні пружності. Так, я в них не бігав, але коли одягаю, наприклад, навіть свої старі, стерті вже Бостон, вони є м'якшими, ніж ось ці. Я одягаю Супернову, вони є комфортнішими, ніж ось ці. Я розумію, що вони зроблені і для темпових тренувань, і для швидких, але чомусь, можливо, це просто якась бракована партія, можливо, вони дійсно такі є. Напишіть, кстати, в коментарях, чи ви бігали в них, чи не бігали, чи, можливо, просто попався мені якийсь не Правильні кросівки. І знаєте, начебто вони оригінальні, я перевірявся, але коли так дивишся на них, таке відчуття, начебто я взяв якусь просто дорогу копію. Да, я люблю Adidas, але чомусь саме ось ця модель чомусь мене взагалі не порадувала. Всі кажуть, що десяті та одинадцяті босни погані, вони є твердими, в них важко бігти, але пробігавши в десятих боснах і навіть і на змаганнях, і по ґрунту, і по піску, я скажу, що десяті проти цих то взагалі класні кросівки. Так, одинадцятих в мене було, але одинадцяті там не змінили дизайн, буквально там візуально, от і все. То дванадцяті змінили дизайн, але вони навіть коли так одягаєш їх, давиш, вони щось не амортизують. У мене така вже історія була з Adidas, які я купив на розетці, це, здається, ес ел два нуль. Вони також, коли одягнув, вони якісь вони твердими, не амортизуючими, ну ці більш м'якші, звичайно, ніж ті були. Тому, підписники, я завершу даний огляд цих кросівок. Вони мені сподобались візуально, вони є класними, використовують класні технології, підходять для різних тренувань, в них можна бігати кожен день, в них використовується піна Lightstrike два нуль, Lightstrike Pro потужна, е, яскравий вигляд, класні шнурки, класна сітка нова, ну і взагалі виглядають класно. І також ще додам, що дані кросівки підходять на широку стопу. Наприклад, в мене вузька, і коли я їх одягав, то тут було місце. Завершу цей огляд потужний про кросівки Adidas Adizero Boston дванадцять. З вас підписка. Напишіть, кстати, в коментарях, можливо, хтось уже бігав в них, використовує, і, можливо, просто мені попались не такі кросівки, а можливо, просто вони такі і є на перший погляд. Тому що не забувайте про підписку, а я пішов далі пилити контент. Всім пока-пока.